Вчорашні макарони, вчорашня картопля і виглядає так, та не може бути такого. Повірте мені, може бути, і це буде дуже смачно. Я посолю, посолю, потім відварю, відварю, буду їсти, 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 буду насолоджуватися. Є. От вермішель чи макарони? Я пів життя не міг зрозуміти, яка вообще між ними різниця. Боже, вони такі прикольні холодні, як нитки. Можна щось зв'язати. Io sono Francesca, я кажу sono Євгенію. І так. Отак я уявляю вареники і фаршировані вермішель.
Мені подобається те, що я відчуваю в роті.
Це слоган її життя. Чи бувало у вас таке, що ви наварили багато макаронів, а потім не знаєте, що з ним робити? Хм, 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 хм. Так, таке постійно буває. Що робити? О, не знаю. І я прийду вам на допомогу. Я врятую вас. У мене в руках багато вчорашніх макарон. Я спеціально їх вчора наварив, і вони лежали цілий день в холодильнику, щоб вони мали ось такий гарний, прекрасний вигляд, як вчорашні макарони. І з ними приготуємо три страви. Три прекрасні страви. Поїхали. Я зізнаюсь, що раніше, до двадцяти своїх рочків, я, коли бачив багато вермішелі, я брав просто і їх смажив. Якщо ви робите те саме, то просто візьміть руку, покладіть на серце, покладіть на е, вашу Біблію і просто зізнайтеся. Але я пропоную більше так не робити. Є набагато прикольніші і крутіші речі. Давайте почнемо зі страви номер один. Вона називається Mac and Cheese. Сир будемо використовувати хаварті від е, моїх друзів від компанії Комо. Ви знаєте, що з ними вийде все дуже смачно і круто. І головне те, що хаварті, цей сир, він покращить макарони. Якщо вони сьогоднішні, вчорашні або навіть завтрашні, то цей сир зробить з ними чудеса. Для цього нам потрібно зробити е, лише одну дуже важку процедуру. Вона має назву бешамель. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом дуже уважно, то ви знаєте, що бешамель робити геть не складно, абсолютно просто, але оця назва бешамель дуже часто відштовхує. Але насправді у нас у кожного є вдома вершкове масло, борошно і молоко. Три інгредієнти і прекрасний соус, який покращить вчорашні макарони. Для того, щоб приготувати ідеальний бешамель, нам потрібно трішки розігріти вершкове масло, туди додати борошна і далі все залити теплим молоком. Якщо ви побачили, що у вашого бешамеля інколи таке стається, що лишаються грудочки, і вони вам не подобаються, ви можете взяти сито і перетерти. В одних із минулих серій я казав, що навіщо перетирати через сито, це все біда. То давайте будемо з кісточками їсти, знаєте, я е, нервничаю його протирати.
Вся команда зараз кричить: Женя, треба протирати, це не погано. А я кажу, ви реально протираєте, давайте на чисту воду виведемо просто ви мене, а я вас. Скільки процентів людей протирає вообще що-небудь через сито? Це вообще нормальна процедура. Але знаєте, якщо чесно, зараз хтось із кухарів професійних подивиться, як я готую бешамель, і скаже: ха-ха, він не перетер через сито бешамель, і там є грудочки, чи точно він справжній кухар? Це лише для них роблю. М? А в цілому можете не перетирати. Перетираємо бешамель. Тепер, коли взбили бешамель, додаємо трішки мускатного горіху. Навіщо? Ну, бо такі правила, до бешамелю дається мускатний горіх. Але в цілому, якщо ви не кухар професійний, ви ще можете робити що завгодно. Але якщо професійний, обов'язково додаємо дрібку мускатного горіху. Ну, якщо ви думаєте, що е, треба ще щось більше робити, то насправді ні. Тепер ми поєднаємо е, вермішель е, або, до речі, макарони. От вермішель чи макарони. Я пів життя не міг зрозуміти, яка вообще між ними різниця. Знаєте, існують оці метелики, які називаються фарфале, існують фузілі, це такі е, завиточечки, існують равлики, ракушки. Я люблю ось це. Це називається спагетті. Спагетті номер п'ять. Ось така товщина, вона для мене ідеальна. Але вермішель. Чому вермішель? Раніше в Радянському Союзі були ось такі тоненькі, ну ви знаєте, така, така тоненька локшина, яку ми додавали зазвичай до, е, до бульйону. І це називається вермічелі. Це те ж саме, що спагетті, але в три рази менше. І тому, так як крім вермішелі, крім оцієї вермічелі, нічого не було, то ми вважаємо, що все, що схоже на оту тоненьку вермішель, називається вермішель. Насправді ні. Це був інститут імені Євгена Клопотенка по підвищенню кваліфікації по знанням кулінарної термінології. Не можна сказати, що найбільше споживання вермішелі або найбільше споживання пасти саме в Італії, але можна сказати, що вона там зародилася і це є культом. Так само не можна сказати, що і українці, ну, можна сказати, що українці їдять дуже багато сала, але в світі ми лише займаємо дванадцяте місце по споживанню сала. Якщо ви в це не вірите, то, будь ласка, можете загуглити. Загуглили, побачили, що країна номер один, яка споживає сало, це Данія. Пам-пам, Данія. Де Данія? Де Україна? Але ось так от. Все. Поки в мене ще бешамель гарячий, треба додати сюди сиру. Будемо використовувати сир Хаварті від компанії Комо. Ви знаєте, що я давно з ними товаришую, бо вони гарні, смачні і прекрасні. І кожен сир, який ви використовуєте, має свою унікальну унікальність. Щось більш молочне, щось більш ніжне, щось більш витримане, але все це справжнє і дуже-дуже смачне. Хочемо відродити оці макарончики, використовуємо сирочечок. Сир ідеально плавиться і дає відчуття солодкувато-вершкового смаку. Я беру два слайсички і відкладаю. Ще е, два слайсички я нарізаю досить дрібним кубиком. Якщо ви взяли е, не слайс, а взяли брусочок, то можна його натерти. Якщо ви взяли слайс, то треба просто його гарненько, тоненько нарізати, і під температурою він е, гарно-гарно розтане в бешамелі. Бешамелі.
Тепер беремо трішки вершкового масла, змащуємо форму. У мене форма невеличка. Бо якщо я візьму велику форму, то я е, не з'їм весь mac and cheese і треба буде ще й завтра щось з нього готувати. Вершкове масло, трішки борошна. І тепер е, ось так макарони викладаємо. Боже, вони такі прикольні холодні, як нитки. Можна щось зв'язати. Додали трішки солі. Ось так. Оп. Пам. Гарно вимішали. І зверху сира. Сир ось сюди. І ось сюди. Шк. Температура сто вісімдесят градусів, приблизно п'ятнадцять хвилин, і mac and cheese is ready. Другу страву, яку можна зробити з вчорашніх макарон, має назву паста. Але паста буде непроста, тому що ми будемо готувати її з картоплею. Уявіть собі, вчорашні макарони, вчорашня картопля і виглядає так, та ні, та не може бути такого. Повірте мені, може бути, і це буде дуже смачно. Якщо ви не вірите, то, будь ласка, використовуйте Google. Я не проти, гугліть і дивіться, чи існує така паста. І коли ви погуглили, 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 побачили, в шоці, що італійці їдять пасту абсолютно з усім. Я ще не знаю, з чим вони її не їли. І тому з картоплею дуже популярна річ, особливо на півдні, там, де вони вважають, що найкраща картопля росте біля Сицилії. Біля Сицилії вони кажуть, що найкраща е, калаб-, калабрійська картопля. Для того, щоб приготувати цю пасту, нам потрібно один жовточечок, картопелечка потрібна е, і е, просто гарна, е, гарна вчорашня вермішель. І поки я буду зараз е, робити пасту з картоплею, жовтком і вермішеллю, ви можете стати спонсором каналу. Тисяйте на кнопочку «Стати спонсором». Поки Олексій знімає крупний кадр, я вам просто поясню, що треба, щоб картопля була не великими шматками, а такими дрібненькими, гарненькими, щоб було легко її їсти. Картоплю тридцять секунд обсмажуємо на оливковій олії. Можна використовувати соняшникову. Далі додаємо бульйон або воду трішечки. Зверху викладаємо макарони. Чим більше олії, тим соковитіше у вас будуть макарони. Чорний перець, багато чорного перцю, жовток. І знімаємо з вогню. Якщо ми не знімемо з вогню, то жовток е, посмажиться, у нас буде така, такий омлет. А так жовток буде виступати, наче е, соусом, він об'єднає і оливкову олію, і зайву рідину, і зробить нашу пасту соковитою. І я пропоную нарізати петрушку для того, щоб вона освіжила страву.
Паста від італійців українцям. Ну а тепер, якщо ви сидите, не вставайте. Якщо ви стоїте, то сідайте. А якщо чесно, краще лягайте. Бо те, що я зараз вам скажу, це рецепт від е, ем, мого гарного друга. Звати, звати його В'ячеслав. Він сказав, що в дитинстві він завжди їв таку страву. Готові? Готові? Вареники з вермішелью та шкварками. Звучить дивнувато, але повірте мені, це щось нереальне, це щось дуже незвичне і це щось таке українське е, і італійське. І таке українсько-італійське, наче зустрілася така італійська дівчина, і я наче до, до неї підійшов і кажу: "Come stai, bella?" Вона каже: «Мм, io sta bene». Я кажу: "Come ti chiamo?" Вона каже: "Io sono Francesca". Я кажу: "Sono Eugenio". І так «м-м-м-м-м-м». Отак я уявляю вареники і фаршировані вермішелі. Ми так любимо борошно, тому, будь ласочка, всі, хто збирається на нас нападати, взагалі навіть не намагайтеся, бо ми за наше борошно всіх порвемо. Ми навіть їмо вареники з борошном. І, можливо, ще посипати хлібом. <laughs> Одне яйце, трішки води, трішки солі і все. Найпростіше тісто. Але нам і не треба важкого, бо ми на цьому каналі готуємо лише прості і легкі страви. Вода. Шу. Піу. Бачите, воно таке еластичне, гарне завдяки олії. Є. Треба ще одну процедуру. Нам потрібно макарони наші порізати, щоб їх легко було вкладати в вареники. Якщо чесно, я думаю, що італійці не могли б навіть уявити, що ми таке готуємо, але повірте мені, всі найвідоміші страви в світі саме таким чином і народжувались. Просто люди брали і робили якісь незвичні речі, і з'являлися шедеври. Тому зараз я готую цю страву в перший раз, але в мене є відчуття, що це буде дуже-дуже круто. Можливо, і ви вже якусь страву створили, просто боїтесь про це говорити? Якщо ви боїтеся, то зараз саме час зробити такий камінг-аут вашої найдивнішої страви. Якщо вона прикольна, я візьму її і приготую в одному з наступних відео.
Є така пісня «А мій милий вареничків хоче», а я пропоную пісню допрокачати і сказати «А мій милий, милий вареничків з вермішелью хоче». Воду додав тут трішки солі, я посолю, посолю, потім відварю, відварю, буду їсти, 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 буду насолоджуватися. Є. Нормально, ні? Це просто я спілкуюся, навіть ще не співав, не читав ще навіть. Я реально можу бути цим Емінемом, знаєш, новим. Ось у нас вийшли отакі прекрасні три страви. Тараран, тан-тан-тан, тараран. От ти дивишся на них і хочеться з'їсти. Це прикол. Я скажу так, отвал. Влад, підходь, ну що ти, мовчи, мовчки просто поїж. А чого Влад не хоче йти?
Ну, він ніколи не хоче.
Я, він завжди хоче.
Ну, дай я з'їм за нього.
Добре. Аня, це голова, е, голова відділу е, з, е, зв'язкам з соціальними медіа. Ань, да?
Щось таке.
Щось таке.
М.
Описуй смак.
Тут прикольні макарони, я не знаю, чому вони не розварені. Типу, немає такого відчуття.
Да. Мабуть, сир зверху не дає випустити повітря, вологу, але I don't know.
Прикольно.
Я тобі кажу, таке в роті, наче в тебе в роті вермішель.
Ну, типу, да, але ні.
Таке, ну і таке воно таке.
Мені подобається те, що я відчуваю в роті.
Ані подобається те, що вона відчуває у роті. І це слоган її життя. Дякую вам за те, що ви слідкуєте, популяризуєте українське, я впевнений, готуєте. Візьміть і приготуйте або всі страви, але хоча б одну приготуйте. Це я вам даю рішення для того, щоб вам було легше. Бо е, лише так працює. Я роблю щось приємне для того, щоб вам було приємно.